Сергій Щербина потрапив до 5-ї міської лікарні Полтави через проблеми з кишково-шлунковим трактом. Зараз проходить лікування.
Потрапив я з язвою 12-перстної кишки. Дуже погано було, рвота була. Все воно тривало десь, може, з неділю, думав, воно пройде, там трошки сам почав приймати, ну, вже знаю як, а воно не допомагає. Прийшлося обратити в лікарню. Зробили ж ендоскопію і почали лічення.
Саме ендоскопія на сьогодні є найбільш інформативним методом дослідження органів шлунково-кишкового тракту. Він дозволяє не лише оцінити стан органів, а й діагностувати запальний процес, зазначають спеціалісти.
Ендоскопічне обстеження допомагає визначитися по запальному процесу. При деструктивних змінах, коли є виразкуватість чи є ерозії, лікар-ендоскопіст має можливість забезпечити гістологічну діагностику, взявши аналіз, передавши в лабораторію, і гістологи нам дають відповідь, що це за процес. Вже виходячи з того, ми будуємо наші лікувальні плани.
Проводять таке дослідження у лікарні за допомогою ендоскопічної стійки.
У мене в руках зараз в розібраному вигляді езофагогастродуоденоскоп, котрий нам дає можливість оглянути верхній поверх шлунково-кишкового тракту, починаючи з порожнини рота, проходячи стравохід, входячи в шлунок і початковий відділ тонкого кишечника.
Не втратили актуальності і інші методи досліджень, говорить Андрій Дзюба. Це й ультразвуковий, рентгенологічний, магніторезонансний. І ділиться своїми спостереженнями.
Важливий момент, і коли у жінки виникають виразки,
Хто хворіє на кишково-шлункові хвороби частіше – чоловіки чи жінки?
ну, до недавнього часу вважалося, і під тим було певне статистичне підґрунтя, що більше страждають чоловіки. На сьогоднішній день через оцю стресовність, через певні зсуви в гормональній регуляції, практично порівну, що чоловіки, що жінки.
З початку року до 5-ї міської лікарні зі скаргами на проблеми з кишково-шлунковим трактом вже звернулися понад 450 пацієнтів.